Добрий день. Сьогодні здійснюю викопку саджанців. Починаю. Це така невдала експериментальна ділянка. Ось, виросли на ній такі саджанці. Це у мене слива Президент. Живець брав перевіреного чоловіка. Це все не моїм живцем щепилося. От є такий розсадник, там YouTube канал Українське яблуко. В нього купував живець і щепив. Повиростали отакезні саджанці. От. Зараз іде викопка. За ділянкою фактично ніхто не доглядав. Тут живцем щепилося в розщіп. Ну, різні види копуліровки. Не буду я її реалізовувати, скажімо, через пошту пересилку. Хто тут поблизу Старокостянтинова, це не в мене в розсаднику в Верхняках, це в Старокостянтинові, тут де я проживаю. Ну, не безпосередньо, де, ну, в місті самому. Хто бажає сливу придбати, можете приїхати придбати по сімдесят гривень сливу. Хто забере от багато дерев, по п'ятдесят гривень віддам всю. Ось така вона після викопки. Трішки попідрізав, поформував крону, такий корінь. Хто там дивиться в список е, саджанців на ціни і каже, що дорого, я тим пропоную приїхати сьогодні, взяти ось таке знаряддя праці і спробувати викопати, викопати хоча б один ось такий саджанець. І тоді ви скажете, скільки він буде коштувати. Не, не щепити, не обсапувати, нічого йому не робити. Просто хоча б спробуйте викопати. Ось таке відео. Це в мене тут Президент і там ще є Стенлей. Далі. Ось Стенлей. Це двохрічка. Вже би плодоносила. Так, Стенлей набагато сильноросліший. Навіть в шкілці це сильно проявляється. Це його сильнорослість. Ось знову Стенлей. Хто бажає, може завітати в місто Старокостянтинів. Навіть оптом по п'ятдесят гривень закупити ось такі величезні саджанці. Дякую, на цьому все.